Доброго дня! Ось такий набір 5 в 1 від Green Vision, набір інструментів, добротно зроблений. Такі загальні ручки та змінні насадки. Перша насадка — це плоскогубці з кусачками. Виймається дуже легко, треба розвести ручки та зажати насадку і зняти її. Наступна насадка — це для зачищення дротів. Доволі товстий метал і добре підігнаний один до одного. Наступна насадочка у нас — це ножниці по металу. Також добре підігнані грані. Не знаю, чи видно на відео, але так на дотик вони дуже міцні. Наступна насадка — це у нас кабельний різак. Він здатний перерізати до 16 мм діаметром кабелі, також з достатньо товстого металу. От. Всі насадочки легко знімаються і також легко ставляться на місце. Це у нас обжимні щипці з ще тоненькими губками, як можна як плоскогубці використовувати. Ось такий набір, зручно використовувати, 5 в одному, в коробочці все зберігається. Детальну інформацію та ціни питайте у наших менеджерів.